У Тисменицькому районі трапилася трагедія на дорозі. двадцятивосьмирічний водій автомобіля «Рено» вчинив наїзд на двадцятисемирічного пішохода. Далі залишив транспортний засіб на місці події та утік у невідомому напрямку. Наразі автомобіль поміщено на арешт майданчик як речовий доказ вчиненої пригоди.
двадцять другого вересня увечері у селі Підпечари стався наїзд на пішохода. Наслідки виявилися трагічними. Водій пасажирського мікроавтобуса, не врахувавши дорожню обстановку, вчинив наїзд на пішохода, якому було двадцять сім років, і, скажімо так, наслідки виявилися смертельними. Він, замість того, щоб дочекатися приїзду слідчо-оперативної групи і повідомити в міліції, залишив місце пригоди і скрився у невідомому напрямку. Через два дні він прийшов у міліцію із адвокатом. Наразі правоохоронці встановлюють обставини і причини вчиненого наїзду. За цим фактом порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. двадцять третього вересня до міліції поступило повідомлення про те, що у місті Івано-Франківську у одному із відділень Приватбанку невідомі залишили підозрілий предмет, схожий на вибухівку.
На місце події негайно виїхали працівники міліції, зокрема працівники кінологічної служби та експерти вибухотехніки.
Як з'ясували правоохоронці, невідомим предметом виявилася коробка із ручним годинником. Спеціалісти провели перевірку та встановили, що предмет не становить небезпеки. В ході слідчо-оперативних заходів знайшли і власника годинника, який забрав забуту річ та роз'яснив ситуацію з цього приводу правоохоронцям.
шістдесят питань для майбутніх копів. В Івано-Франківську стартував перший етап відбору до патрульної поліції. Тестові випробування для охочих поповнити її лави розпочинаються о восьмій ранку і тривають до вісімнадцятої, по декілька груп щодня. На перевірку рівня логічного мислення кожному із кандидатів відводять півтори години.
Це інтелектуальні психологічні тести, шістдесят питань, розраховано, я їх називаю так, шкільні питання, нічого важкого там немає. Проходиться воно півтори години, це забагато. Можна, да, півтори години розраховано, ти там сидиш майже дві хвилини на кожне питання, навіть більше. Є такі рівняння, да, у вас є листочок, у вас є ручка, можете підрахувати, все в стовпчик, помножити, поділити, все як потрібно. Але важкого нічого там немає.
За перший день тести пройшли майже дві сотні кандидатів із понад п'яти тисяч зареєстрованих. А от ще півсотні запрошених до випробування за комп'ютером так і не з'явилися.
У нас вчора було протестовано сто дев'яносто один кандидат, і сьогодні у нас вже протестувалось вісімдесят дев'ять, і ще зараз в класах тестується сорок три чоловіка. Звичайно, є такі, що були заявлені, що дали згоду, що вони прийдуть, але чомусь по якихось обставинах, мабуть, сімейних чи якихось інших, вони не прийшли до нас.
Ну, в принципі, ми передбачали, що таке може бути. Явка в загальному у нас дуже хороша, цифри у нас досить непогані.
Триватиме перший етап відбору до початку жовтня. Далі за його результатами встановлять нижню межу та відсіють кандидатів, яким не вистачить балів. А на тих, хто тести усе-таки пройде, уже чекають військово-лікарська комісія та стадіон.
Хто проходить далі, це у нас буде військово-лікарська комісія. Всі лікарі, терапевт, дерматолог, всі, хто стоматолог, всі, хто потрібно, вони проходять там. Дуже серйозна комісія. Тобто, якщо людина не може працювати, то це виявить комісія у нас. Після комісії у нас будуть люди запрошені на фізичні нормативи здачі. Це біг на кілометр, на сто метрів та підтягування. Після цього ми проводимо підсумки та запрошуємо вже на тестування. Називається ем ем пі ай, там психологічні питання п'ятсот шістдесят сім. Да, вдається там багато часу, питання дуже цікаві.
Та найважчий разом з тим і найвідповідальніший етап на шляху до патрульної служби – співбесіда за участі громадськості. За її результатами і визначать дві сотні нових патрульних полісменів.
Навчити правил означає вберегти життя. Працівники Державтоінспекції області відвідали Крихівецьку школу Івано-Франківської міської ради та нагадали дітям про правила поведінки на дорозі.
Ми приходимо у школи, щоб нагадати дітям про правила дорожнього руху і не тільки нагадати, але акцентувати увагу на тому, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху задля безпеки самих же дітей.
У початкових класах навчали правил дорожнього руху, коли і як переходити дорогу. У середніх ознайомлювали дітей про порушення, які допускають їх однолітки. У старших класах більше приділяли уваги для велосипедистів, які потрапляють у Д Т П через власну необережність.
Коли немає пішохідного переходу і світлофори, я знаю, як треба. Ну, наприклад, в лісах. І треба дивитися спочатку направо, а потім наліво. Якщо ніде нема машин, можна спокійно переходити дорогу.
І якщо їде машина на зелене світло, то, то треба почекати. Бо якщо не, не будеш дотримуватись правил дорожнього руху, то ти, тебе може збити машина.
Державтоінспекція застерігає дітей. Будьте уважними на дорогах, не виходіть раптово на пішохідний перехід.
Ми звертаємо увагу дорослих до проблем дитячого травматизму, щоб більше контролювали дітей, особливо не дозволяли дітям перебувати на дорогах в темну пору доби. Звертаємо увагу на те, що дітям до чотирнадцяти років не дозволяється рухатися по дорогах з інтенсивним рухом транспорту.
Світлофор – це найкращий друг водіїв і пішоходів. Пильно слідкують яскравих три ока, щоби була всім безпечна дорога. Ми переходимо дорогу на зелене світло.
Світлофори є пішохідні та транспортні. Пішохідний має два сигнали – червоний і зелений. Червоний сигнал забороняє рух, а зелений дозволяє.
Правила дорожнього руху учні сьомої школи знають на зубок. В рамках акції «Увага, діти на дорозі» у актовій залі сьомої школи організували повчальну бесіду. Особливу увагу зосереджують на учнях молодших класів, адже ця вікова категорія ще недостатньо дисциплінована. Малюки можуть бігати та гратися навіть на дорозі.
Традиційно вже склалося, ця акція кожного року проводиться. І працівники сектору кримінальних справ дітей спільно з працівниками Коломийської державтоінспекції проводять такі профілактичні заходи. Операція триває з двадцять п'ятого серпня, з тридцять першого серпня по двадцять п'яте вересня. В ході цієї операції працівниками міліції проводяться профілактичні заходи, направлені на те, щоб зменшити кількість травматизму на дорогах, щоб наші діти не попали під колеса автотранспортних засобів.
Найперше офіцери йдуть у ті навчальні заклади, які розташовані обабіч швидкісних автошляхів. У місті таких шкіл є чотири – це п'ята, перша, третя та сьома. У районі – Отинійська загальноосвітня школа, Мишинська та Нижньовербізька.
Мета заходів – недопущення дитячого травматизму. На даний час проходять відпрацювання районів по виявленню грубих порушень водіями, що недопущення дитячого травматизму. А саме виявлення водіїв в стані алкогольного сп'яніння згідно статті сто тридцятої, що несе адміністративну відповідальність, штраф три тисячі п'ятсот п'ятдесят, позбавлення посвідчення водія, а також адмінарешт від семи до п'ятнадцяти діб.
На щастя, цього року травмування дітей на дорогах у Коломиї та районі не було, кажуть інспектори. Це спільна праця школи, батьків та міліції. ДАІ звертається і надалі докладати спільних зусиль, аби вберегти своїх рідних від біди.
Нелегальних мігрантів на Прикарпатті відслідковують під час рейдів. Їх спільно проводять співробітники обласної державної міграційної служби, М В С, С Б У та громадські активісти. Заходи спрямовані на виявлення громадян іноземних країн, котрі незаконно оселилися на території області. В ході відпрацювання виявлено п'ять нелегальних мігрантів. Це студенти-іноземці з кризових країн, котрі відмовилися повертатися на батьківщину по закінченні навчання. На них складено адміністративні протоколи про порушення міграційного законодавства. Упродовж місяця нелегали зобов'язані покинути територію України.
Цю е, практику ми плануємо щотижнево проводити відпрацювання для того, щоб в нашій області як не було ніяких ексцесів, щоб не було, тому що, зрозуміло, є велика кількість іноземних студентів, які е, залишаються тут і може привести до якихось конфліктних ситуацій. Ну, слава, е, у нас на даний час конфліктних ситуацій таких не було.
Наразі у вузах Прикарпаття навчаються майже дві з половиною тисячі іноземних студентів. вісімсот з них перевелися з навчальних закладів Луганщини і Донеччини. Міграційна служба виявила майже три сотні іноземців, котрі отримали запрошення від прикарпатських вишів на навчання, однак до університетів не прибули. Інформація щодо фірм, які оформляли запрошення, передана в обласне управління ес бе у. Загалом на Прикарпатті офіційно мешкають понад чотири тисячі іноземців.